Огляд на крайкооблицювальний верстат К триста вісім Р від компанії MAST Holztechnik. Даний верстат призначений для клейки кромки П В Х, А Б С, меламін. Товщиною до трьох міліметрів на прямі торці меблевих деталей із Л Д С П, М Д Ф та фанери. Давайте одразу пройдемося по вузлах нашого верстата. Вузол попереднього фрезерування призначений для попереднього прифугування заготовки перед приклеюванням кромки. Необхідний для видалення сколів та сходинок від підрізної пилки. Зручна вертикальна перестановка фрез забезпечує ефективне використання різальної частини інструменту. Оснащується двома алмазними фрезами. Отож, за цим вузлом іде клейовий. Клейовий змінний бачок об'ємом півтори літри має нижнє розташування щодо клеєнаносного валу. Гвинтове точне налаштування кількості клею, акуратний клейовий шов. І зауважте, не потрібно регулювати товщину матеріалу. Далі у нас іде торцювальний агрегат з промисловим двигуном потужністю дванадцять тисяч обертів на хвилину. Тут пилки переміщаються по одній призматичній напрямній, де кожна пилка відрізає припуск лише з одного боку. Ця система зарекомендувала себе як надійна та стабільна протягом усього терміну експлуатації. З відмінних особливостей: простий лінійний рух вгору вниз, проста система пневматики, призматичні напрямні, які у п'ять разів стабільніші, ніж круглі напрямні. Отож, наступним у нас фрезерний вузол для зняття звісів. За допомогою двох двигунів потужністю нуль тридцять сім кіловат є можливість фрезерувати край з припуском на бік у два міліметри. Вертикальні копіри круглі, великого діаметру. Вони здійснюють плавний захід на деталь, виключаючи пошкодження будь-якої ламінованої поверхні. Вузол фрезерного зняття звісів облаштований лічильниками для налаштування точної товщини кромки. Вузол обкатки кутів або ж раунд. Цей вузол призначений для профільного фрезерування передніх та задніх стиків кромки. Рух відбувається за рахунок пневматичних циліндрів. Можна обрати індивідуальну обробку кута стиків кромки. Вузол радіусної циклі призначений для видалення мікрохвилі на обробленій поверхні кромки після фрезерного вузла. За допомогою вертикальних та горизонтальних круглих копірів забезпечується точна обробка. Ну і полірувальний вузол, який необхідний для фінішної обробки кромки, а це забезпечує блиск обробленої поверхні, очищає від забруднень, відновлює колір після цикльного вузла та формує мікрорадіус у тонкої кромки. Зауважте, панель керування українською мовою. Сам екран дисплея відображає налаштування та робочі параметри, температуру клею, індикацію роботи вузлів верстата. У разі несправності на дисплеї з'являється опис несправності із зазначенням агрегату та деталі. Щодо налаштування на товщину деталі, то вона відбувається з допомогою рукоятки з цифровим лічильником або ж за допомогою електромотору.
А пневмошток, який є присутній на моделі, призначений для обмеження передчасної подачі заготовки. Даний верстат буде ідеальний для малих та невеликих підприємств з виготовлення корпусних меблів. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більш детальну інформацію та робіть замовлення.